Доброго дня. Показую сьогодні, що я роблю. Значить, там чисто по дизайну, по дизайну, да? Деякий виріб. Робимо, це буде царга, не царга, а приніжжя до ліжка. Тут у нас відповідно йде Д С П, тут іде у нас підклейки фанери. Знову ж таки, це там по дизайну. Тут далі будуть ще наклейки, ну це вже інше, да? Значить, дивіться, отут у мене є така спеціально вифрезерована полоска. І я маю сюди вставити шпон, уже, ну скажімо, отак. Це вже не шпон, це вже ламель півтора міліметра, один і шість, по-моєму, навіть. Та, і отак я її мушу вставити сюди. Так? Значить, е, самі розумієте, що підганяти її трошки, ну, скажімо так, на фуговці на станку її не підженеш. Відповідно, треба ручним інструментом якось її підганяти. Можна поставити, скажімо так, от взяти маленького, ну, наприклад, скажімо так, от, да? Отак от. Маленького рубаночка і прямо так от на весу його підганяти. Можна? Можна. Можна його закріпити якось приблизно отак от. Поставити рубанка, наприклад, скажімо, так. От, і отак його підганять. Ну, теж можна, да? От. Але ми всі розуміємо, що краще набагато, коли є інструмент спеціалізований, і на йому це все робиться набагато легше, простіше і більш якісно. Або мені ще потім треба буде підганяти шпон, скажімо, цю ламель, да, по довжині. Там теж є такі місця, скажімо, що мені треба підганяти. Отут уже трошки починаються м- проблемки. Чого? Е, тому що на пилці його не підріжеш. І ножиком так просто теж його відрізати, ну трошки він товстуватий. От. Скажімо, якимись там іншими приспособами можна, але можна зробити це, ну, я роблю, скажімо так, набагато-набагато простіше. Дивіться, значить, як я вже казав, є в мене цей мій інструмент, я вже показував. Veritas. Зробив каретку. Так. Яка, знову ж таки, різниця між таким, от, да? От, цим рубанком і таким? В принципі, дуже схожий. Тут кут е, лезо стоїть під кутом дванадцять градусів. І тут так само, бачите, як воно стоїть? Який кут? дванадцять градусів. Коли в нас в звичайних рубанках стоїть желізко під сорок п'ять, ну там, правда, фаска в іншу сторону йде, так? Тут йде під дванадцять. В цьому рубанку маленькому тут йде під двадцять. Тобто для таких речей по торцях однозначно краще цей кут дванадцять градусів. Далі, тут у нас все-таки лезо йде прямо, а тут у нас іде ще воно ще і під кутом. Воно ще й так іде. Тобто, мало того, що кут, скажімо, дванадцять градусів, він ще і розвернутий отак. І воно, якщо брати по торцях, ну просто прекрасно стругає. Тобто, дивіться, якщо я беру ламельку, е, ну, шпон ламельку, да, мені треба її підігнати.
От. Маленька-маленька стружечка є, і то, наприклад, я, скажімо, зараз трошки більше візьму. Підгонка потрясаюча, скажімо так, ну вже якщо брати. Тут я можу собі навіть кут виставити такий, який мені потрібно. Можу цю рейку я просто взяв до свого кутника, положив її, просто отак от, щоб мені вона була, щоб щелька туди не пропадала. І от собі беру, підганяю. Долі міліметра. Долі міліметра воно бере, скажімо, як з цієї сторони. Причому це дуб. Це не то, що якийсь, знаєте, там якась горіх або така в'язка порода дерева. Це дуб, який трошки він і трошки навіть ця ламелька пересушена, вона аж крихка така. Але інструмент справляється прекрасно. Можна ще більшу дати, скажімо, стружку. Видно, да? Такі, як кажуть, підгонки прекрасно йдуть. Так, ну і знову ж таки, вертаємося до, до того, мені треба підігнати цю полоску сюди. Скажімо, що я роблю? Я тоді ставлю її і підганяю помаленьку. Супер! Так, поміряли. Так, чуть-чуть ще треба підігнати. Дивіться, значить, тут співпадає, тут уже воно йде. А зверху у нас, бачите, ще, як кажуть, в свою ямку ще не, не лягло. От, наприклад, тут, бачите, вже лягло, а тут ще ні. Відповідно, беремо сюди, приставляю. Тут роблю чуть-чуть зазорчика собі. Так, ще трошки, буквально там якісь нуль міліметра. Ставлю назад. Тут, відповідно, щоб мені не брало, чуть повертаю його. Міряємо. Шикардос. От воно якраз мені дуже чітко стає, щоб мене воно не ламало, щоб було, як кажуть, і запас для клею, тому що клей ще трошки його розіпре. От, чудово.
Я його сюди підігнав. Ну, зараз, відповідно, буде наклей. Тобто, знову ж таки, це по дизайну. Вертаємося до цього. Знову ж таки, це все можна зробити іншими, іншими інструментами. Е- по-різному можна зробити. Знову ж таки, і навіть і шпон цей ламель поторцювати теж можна по-іншому. Але коли є інструмент спеціалізований під ті чи інші задачі спеціально, їм робити набагато-набагато краще. Тобто, ну, це я кажу для тих людей, хто дійсно цьому вже, скажімо так, ну, хто вже не початківець, хто вже деякі етапи пройшов в своєму житті, вже робота досить відповідальна, не просто там, скажімо, гнать погонаж. Це вже робота для творчості, для хороших заказів, для індивідуальщини, для дорогих заказів. Це отака штука. Тобто, як я вже казав, є в мене така, така Veritas. Знову ж таки, кому треба, продаємо під замовлення з Канади, привеземо і будете мати собі такий шикарний інструмент, спеціалізований. Знову ж таки, там ще далі під кутом будуть зарізки, потім ще по прямій струганні, я це все покажу. Тобто я на даний час просто роблю деяку роботу, і щоб, скажімо, не тратити деякий час, я просто і показую, і розказую. От свого роду такий мастер-клас. Так, ну і далі, як я вже казав, там у мене буде ще шпон його і по ширині, і по довжині. От, і тоді по довжині ще раз показую, як красота. Або, наприклад, на цю сторону, скажімо. І це, знову ж таки, це дуб, який трошки в мене і пересушений, бо там на горищі вже років десь п'ять лежить. От. Він такий трошки крихкуватий, але справляється на ура. Добренько. Показав, розказав. Кого які питання, пишіть, дзвоніть. Дякую за увагу. Всього доброго. До побачення.